На засіданні виконавчого комітету Лазівської міської ради, яке відбулося днями, скасовано власне рішення, яким давали згоду тепловикам використовувати тариф на свою послугу, запроваджений ще у червні 2012 року. Відтепер тарифи на послуги тепловиків встановлюватиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Загласне постановлення національної комісії з ноября пірогомрядіснуть одноставочний тариф 13,26 за 1 квадратний метр для давного сузланю що там. 487 гривен 49 копеек за одну Оплата за услуги будет насчитываться для абонентов за отопительный период. Мы сможем в декабре получить отчет, насколько было сэкономлено газа, какой будет расчет именно по ноябрю сделан, чтобы как бы сориентировать людей на то, как дальше будет. В конце года по результатам работы за три месяца, вернее, с начала отопительного сезона, на мой взгляд, никаких, никаких нет проблем дать информацию по текущей ситуации с отоплением.